І знаєте, цікавим є той факт, що саме ці події з російськими повстанцями, вони збігаються з ось виборами президента Російської Федерації, які пройдуть 15-17 березня. Також ми знаємо, що по Росії били дрони, там, якщо не помиляюся, по 10 регіонах, і експерти взагалі кажуть, що це чи не наймасштабніші дронові атаки під час повномасштабної війни. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може це якимсь чином вплинути на майбутні вибори в Російській Федерації, чи це якось вплине на авторитет Путіна серед електорату? Ну, взагалі, чи може це поставити під сумнів легітимність Путіна як президента? Як ви думаєте, що вважаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, на вибори безпосередньо не вплинуть, якщо вони пройдуть в такому форматі. Але це змусить досить міцно задуматись елітам, що відбувається, так, що Путін їх веде в прірву, російські еліти, що він обіцяє і не малює їм картинку майбутнього. Він малює, ну, війну невідомо з яким підсумком, так, і плюс вже страждає безпосередньо олігархічний бізнес або до нього причетні. Ну, наприклад, сьогодні цей СБУшний дрон долетів до Лукойла Нижегородської області. А це ж не перші атаки по НПЗ, вже декілька було атак. Перші атаки були, ну, 5 вже НПЗ мінімум постраждало, потім це була порти Балтійського моря, Новоросійськ, Краснодарський край і так далі, і так далі. Тобто те, що відбувається, це, в принципі, вже система і дуже добре, тому що Україна може виграти тільки в асиметричній війні. В симетричній війні, на жаль, Україна не спроможна виграти, бо у росіян просто більше ресурсів. У них людей більше, фінансів більше, армія більше та багато чого. Слабке місце росіян – це нафтогазова промисловість. Чому? Тому що вони не можуть поміняти обладнання. Воно все західне. Китай тут не допоможе. Імпортувати це обладнання зараз майже неможливо. Ну, дуже малий відсоток. Це якщо деталі до зброї можна якось там, знаєте, ледь не в валізі привезти. А от сьогодні влетіло в крекінгову установку. Тих, хто бачив, був на нафтопереробних заводах, він знає, що таке крекінгова установка. Ну, це така споруда, висотою може бути десь п'ятиповерховий будинок, може навіть і більше.
І її неможливо імпортувати, тому що окрім вирішення завдання імпорту, треба ще вирішувати питання монтажу. А це теж неможливо зараз зробити. І тому цей удар досить потужний. Чому? Тому що вже по результатах атак по нафтогазовій промисловості вони вже скоротили експорт нафтопродуктів. От на прес-конференції Зеленського пан Малюк, голова СБУ, він вказував, що на 55% вони скоротили. Вони з 1 березня заборонили експорт нафтопродуктів. Чому? У них починається посівна. Посівна – це означає, що великий зараз попит на дизель буде, а дизель – це ще забезпечення армії. І тому, відповідно, це досить потужний і дуже болючий удар в дійсності по Росії, тому що це і скорочення експортних доходів від експорту нафтопродуктів, і забезпечення внутрішнього ринку. Це означає, що ну, у них і так це обладнання почало ламатися без атак українських, а тут вона ще додатково після того, як прилітає. Далі, рейд РДК, ну, це ж не перший рейд, минулого року теж те саме було. Це теж правильна тактика. Чому? Знову перенесення війни на територію Російської Федерації, щоб вони змусити їх перетягнути сили, посіяти паніку в прикордонних регіонах, показати елітам російським, що це вас чекає, так? Ніхто не зупинить. Дивіться, Україні ж ніхто нічого не сказав, що <laughs> там відбувається. Головна вимога Заходу – це тільки не використовувати західну зброю. Тому що от минулого разу, коли був рейд РДК, тоді був дикий скандал. Вони використали цей американський Хамвей, і була знайдена бельгійська зброя. Був багато, ну там стрілецька, правда, зброя. І там викликали посла і так далі. Тобто сказали, що ні. А тепер, судячи з усього, це або українського виробництва, або ж радянського виробництва, це не проти. І це рейди дуже правильні, тому що ми теж повинні розуміти, що проти Росії можна воювати тільки там, де вони не очікують. От таким от чином. Не виключено, що можливо, було б, знаєте, неочікувано для росіян, наприклад, якби Україна вирішила питання Придністров'я без запиту навіть Молдови. Оце був би дуже великий удар по них. Тим більше, судячи з усього, там ще є склади зброї, і Я не виключаю, що це теж було досить зухвало, але, ну, вирішили питання. Це був би удар по Росії додатковий, тому що був би ліквідований ця виразка у вигляді Придністров'я. Ну, а потім передати там через 2 тижні, наприклад, офіційній владі Молдови, типу, забирайте. Ми тут не збираємось тут нічого робити, тільки, можливо, зброю давайте ми тут все заберемо. Це як наші трофеї. Тобто проти росіян можна тільки таким чином воювати, тому що вони цього не очікують. Ну, як з Чорним морем було. От президент теж нещодавно сказав, і це британці відмітили, що в Чорному морі фактично перевага повністю на боці українців. Це можна бачити в тому числі по статистиці обстрілів калібрами з Чорного моря. Їх фактично немає останнім часом. І чи знов-таки підкосить це Путіна? Ну, це еліти в першу чергу будуть вже вирішувати, тому що, в принципі, Путін і його адміністрація достатньо нервово відносяться до цих виборів. Їм потрібна щира перемога, їм потрібна велика явка. І бачите, як тільки цей Надєждін з'явився, <clears throat> з якою, ну, достатньо такою стерильною програмою теоретичного припинення війни, і навіть його вирішили не реєструвати, тому що він становив там теоретичну небезпеку. Ну, умовно кажучи, Кремль побоювався, що, ну, умовно кажучи, могли щось статися з Путіним, а Надєждін би став президентом. Ну, теоретично таке теж могло бути. І тому це підкошує в дійсності легітимність в очах еліт. В очах народу російському, ну, йому байдуже, в принципі, що відбувається. Вони намалюють той результат, який їм потрібний. Але Путіну тут досить важлива деталь. Путіну потрібно 80%. Тому що це в демократичному суспільстві можна перемогти 51% і нічого тобі не буде. А в автократичному суспільстві потрібно 80%. Вони знають різницю між байдужим голосуванням і голосуванням все ж таки щирим. Ну, принаймні, така зворотній зв'язок повинен бути. І вони над цим працюють. І тому це, звичайно, підкошує легітимність. Сподіваюся, що за ці там тільки 4 дні залишилось, да? Ще багато буде сюрпризів, які буду показувати елітам, особливо олігархічним. Там же прилітало ж не тільки по нафтопереробним заводам. Прилітало по Северсталі, прилітало по Новоліпецькому металургійному комбінату, який працює на оборонку, і так далі, і так далі. Тобто це тактика, яку повинна сповідувати Україна.